Дорогі друзі, брати і сестри, слава Богу! Слава Богу, сьогодні гарний день, сьогодні у нас молитовне служіння. Ми тут, щоб молитися Богу, щоб прославити Його ім'я, подякувати Господу за те, що Він продовжує свою милість. Ми прожили ще один робочий тиждень, і ми тут, щоб прославити Бога, подякувати нашому Господу. Перша молитва наша – це молитва вдячності. Ми будемо дякувати. Я хочу прочитати один вірш з Біблії. Це книга пророка Ісаї, 43 розділ. Сьогодні от зранку буквально я його читав. Ісаї, 43 розділ, один із таких самих оптимістичних розділів в Біблії, особливо в книзі пророка Ісаї. І Бог звертається до свого народу, обіцяє йому визволення, обіцяє йому прощення, благословіння і майбутнє. І 13-й вірш звучить так. «Від віку і повіки я той самий, і немає нікого, хто міг би вирвати з моєї руки. Коли я щось роблю, хто може відмінити?» Почитаючи цей текст, друзі, ми нагадуємо собі, хто такий наш Бог. По-перше, він незмінний. Він говорить, що від віку і повіки я той самий, той самий Бог, незмінний Бог. В світі, де так багато змінних речей, де в нас так мало на що є надіятися, покладатися, є незмінний Бог, який той самий від віку і повіки. Я думаю, саме тому сьогодні ми тут, тому що ми віримо в такого Бога, тому що Він наша надія, тому що Він наша твердиня. І саме тому ми Йому приносимо наші молитви і нашу надію. Ми не надіємося на речі змінні, перемінні, тимчасові, а надіємося на вічного Господа. І Він говорить далі, хто міг би вирвати з моєї руки. Він говорить про свій народ, якщо далі в контексті почитати. Він говорить про Ізраїль. Сьогодні ми можемо сказати, церква Христа – це Божий народ. І ніхто не вирве з Божої руки його церкву. Друзі, слава такому Богу. Слава Богу, який з нами сьогодні. Слава Богу, що сьогодні в нас є надія, попри всі оці ситуації, які навколо нас розвиваються, незрозумілі, важкі. Давайте ми зараз прославимо Бога, будемо молитися. Перша наша молитва – це молитва вдячності, прославлення. Ми просто прославимо Бога нашими словами і помолимося. Хто бажає, будь ласка, помоліться.
Дякуємо, наш Господь, за те, що Ти дарував нам життя. І не просто життя тут на землі, Ти дарував нам життя вічне в Ісусі Христі. Його смерть, Його страждання подарували нам прощення, подарували мир з Тобою. Ми зараз можемо стояти перед Тобою чистими, омитими і дякувати Тобі за все, що Ти робиш в нашому житті. Дякуємо Тобі за те, що Ти відкрив нам двері в церкву, і ми стали частиною Твого тіла. Ти дарував нам великі обітниці, які виконаєш, коли ми досягнемо неба, ми будемо з Тобою. Ти сказав, де я, там і слуга мій буде. І ми віримо цьому. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти чуєш молитви наші, що Ти слухаєш свою церкву. І знаємо, що молитва, вона багато може, і тому ми приходимо до Тебе зі словами подяки і хвали. Ми хочемо, Боже, щоб Твоє ім'я прославлялося через нас, через Твою церкву, через Твій народ, котрий Ти вибрав і викупив. Ми дякуємо Тобі за те, що в цей вечір ми можемо Тебе прославити, поклонитися Тобі. Ми дякуємо за те, що у нас тут є все для того, щоб ми могли це робити. Ти попіклувався за нас і все нам даєш. Велика Тобі подяка, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що наші рідні, наші близькі, вони теж під Твоїм захистом. І, може, не все так, як ми хочемо, але ми знаємо, що Ти знаєш краще, що нам потрібно і як потрібно. Тому ми дякуємо Тебе, Господи, і за це. Дякуємо за те, що імена наші записані в книгі Твого вічного життя, і Ти доведеш нас туди, де не буде сльоз, страждань, де не буде горя, де не буде мук, які ми тут часом переживаємо. Ми дякуємо, Боже, що Ти кажеш, що витриш усяку сльозу там, у себе, у небесному Єрусалимі. Це велике благословіння і велика обітниця для кожного, хто повірив Тобі і прийшов до Тебе через хрест Ісуса Христа. Слава Тобі, наш вічний Бог, і за цей вечір, що ми тут, що ми можемо своїми устами прославляти і поклонятися Тобі, наш великий і чудний Бог. Все це ми говоримо во славу Твою, вічного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Подяка Тобі, любий Боже, що знову дозволив бути у домі молитви, де збираються діти Твої, щоб поклонитись імені Твоєму. Господи, подяка Тобі, що Ти нас кожного знайшов у свій час, омив своє святе ім'я і свою церкву Твою. Подяка Тобі, Господи. Подяка Тобі, що нам воду, розуміння, при пам'яті, Ти даєш все необхідне. Подяка Тобі за Твою батьківську заботу, охорону, ніжну заботу, Господи. Подяка Тобі, Господи, за молитви Твоїх дорогих сестер, за компаньйонство. Подяка Тобі за все, Бог вічний, люблячий Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.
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 Тобі, великому, щедрому, Батьку нашому, нехай несеться із уст наших слава, честь і поклоніння. Амінь.
Амінь. Господи Боже наш, ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі, наш Батько Небесний, за те, що Ти незмінний, за те, що Ти сильний, за те, що Ти гарантія нашого спасіння, за те, що наше спасіння, викуплення, воно звершено, воно в Твоїх міцних руках. Ми дякуємо Тобі за всі Твої благословіння, які ми маємо в нашому житті. Дякуємо за те, що Ти нас не забуваєш, благословляєш нас матеріально, фізично, благословляєш нас духовно. Ми дякуємо Тобі за найбільші духовні благословіння, які ми маємо в небесах. Дякуємо Тобі за церкву, дякуємо Тобі за наші сім'ї. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що і сьогодні Ти нас зберіг. Ми сьогодні хочемо прославити Тебе, подякувати Тобі, розуміючи, що не у всіх так добре, як у нас. Ми розуміємо, що не всі сьогодні можуть радіти, знаходитися в мирі, в спокої і бути в домі молитви. Але ми сьогодні тут, і ми дякуємо Тобі, Господи. Ми хочемо бути людьми вдячними, ми хочемо цінити те, що ми маємо, і розуміти, від кого це походить. Ми усвідомлюємо, що все це походить від Тебе, все це походить від нашого Небесного Батька, тому ми дякуємо Тобі, поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе церквою Твоєю, Твоїм народом, вибраним і святим. Наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте заспіваємо псалом всі разом.
О, молитва, о, молитва, Богом дана ти мені, у скорботах чи у битві бережеш всі дні земні. Я молився і не спав, на коліна все стояв, і душею з Богом розмовляв. Боже, Ти почуй мене, хай тривога промине, ти підтримай, я вже майже впав. За вікном лютує вітер, сніг колючий буревій, так неначе цілим світом я відкинутий слабкий. Та смиренно я благав, перед Господом стояв, небеса про ласку все просив. Боже, зглянься і почуй, гнів з душі зніми, врятуй, так стомився я від злих вітрів. Боже мій, я не бажаю жити легко без мети. Буде важко, я це знаю, як до неба хочу йти. Я благаю про одне, що провадив ти мене, щоб в житті завжди я відчував Божу руку на плечах, що в тривогах та боях сили дасть мені, щоб я не впав. О, молитва, о, молитва, щира з вдячної душі, переміг я у цій битві, на колінах у тиші. Бог мене не залишав, дух слабкий мій підкріпляв, як без сили падав я в борні. Небеса Мій плач злітав, Бог на поміч поспішав, Він в молитві радість дав мені.